Добрий день всім любителям винограду. Сьогодні 18 вересня 2022 року. Знаходжуся я в місті Дніпро. Останній виноград, який остався на моєму винограднику. Хочу трошки пройтись і показати. Це клубничний. Трохи осталося на тій стороні спонсор. Такий ось клубничний. Дуже смачний виноград. Дуже гарний. Клубничний. Рембо. Половину вже зрізав. Це спонсор. Трохи залишилось. Ну, тут і Рембо. Оце Рембо. Отакі грони. Ну, він уже спілий. На слідуючі виходні поїде на ринок. Тут пустота. Трохи Евересту. Мабуть, буду його убирати. Неурожайний. Дуже смачна ягода, ну неурожайний. 5 років з ним борюсь і нічого не можу вибороть, як кажуть. Так. Це чорний кристал, ще не трогав його. Ось воно так у мене. Та сторона, друга плоскость. Чорний кристал. Такі грони. Дуже хороша ягода, хрумка. Такі невеликі гронки. Ну і непогані. Це друга сторона шпалери. Ну, мабуть, оце отакі грони саме найбільші. Ну тут кіла півтора, мабуть. Тут кіло 300, мабуть. Ну і тут за півтора, мабуть, кіла. Це він іде. Тут трохи потомок різамата у мене залишився. Така ягода. Це Евереста трохи. Неплохий виноград. Потомок різамата. Тільки що пізнуватий трохи.
Це опять же Рембо. Ну, гарний. Так, не буду туди в кінець іти. Хочу ще показати Алвіку. Залишилося. Ось Алвіка. Ну, тут ягоди. Тут ягоди. Це мій палець. А оце така ягода. Ось така ягода. Тут друга сторона. Ось така алвіка в нас. Класна. Ну, тільки для себе. На ринок не годиться. На плодоножки ягода не держиться. Аж зовсім ніяк не держиться. Це так, для себе, в холодильник на зиму положить, заморозить. Кажуть, морозить, я не пробував. Ну, в цьому році попробую. Що воно з цього вийде, не знаю. Зараз на другу сторону зайду. Шпалери. Ось воно так. Сонце світить дуже сильно. Зараз ми перейдемо сюди. В тіньок. Ось така алвіка. Питань нема, ягодяка сама крупна на моєму винограднику. Тут реально ягода під 30 грам. 25. Ну, ось бачите, тільки дотронувся, вже все. Вже отпала. От ягода. От палиця, от ягода. Так, а, ще залишився чорна скала в мене. Це самий пізній. В тому році був готовий 1 жовтня. Зараз я покажу його. А, трошки залишилось аніти. Це сигналки в цьому році. Ну, він ще не спілий, і мускату ще не чуть. Це в мене така чорна скала. Така загрузка. Тут 50 грон на кущу висить.
Дуже урожайна. Я її не нормую, все залишаю. Тому що лози пруть, витягую все на світі. Ну, зараз я мішочок відкрию, покажу, яка ягода. Ось у мене в руці Алвіка осталася. Дивіться. Ось Алвіка. Я ложу Алвіку. І чорна скала. Я скажу, що трохи менше, ніж Алвіка. Теж дуже гарний крупноплод. Не тріщить, ніде нічого. Ось Алвіка. Це отак. Класний виноград. Один із моїх любимчиків. Хрумка ягода. Набирає цукор гарно. Це вона в мене ще на цій стороні. Ну і тут трохи. А, ще преображення сталося. Последній рік він у мене живе. Вже перепривив, не хочу я його. Ні вкусу. Да, вид гарний. На ринку беруть, ну, не хочу. А, Тайсон ще залишився у мене, це з прививки прошлого року. Отакий. Оце ягода, точно як калугінський сорт Моноліт. Оце точно Тайсон, отака по плотності ягода. Просто камінь. Це сама кам'яна ягода на моєму винограднику. І по смаку дуже класна, хрумка. Ну, вона ще не готова. Верхні ягодки пробував, вже цукру набрали, а з середини ще трохи кислота є. Подивимося, що на слідуючий рік воно покаже. Ну все. По чорній скалі хочу сказати, що ось у мене на пагін залишав по три грони. Все. Раз, два, три. Опять другий пагін. Одна грона, друга, третя. Отак його грузю. Все витягує. Ну все, що я хотів показати. Всім дякую. До побачення.